Вітаю всіх! Сьогодні 16 вересня. З вами Бачинський Анатолій, місто Біла Церква, Київська область. Це кущ сорту винограду Пам'яті Небесної Сотні, який вирощує мій сусід в минулому році на шпалері. В минулому році я показував, яке було навантаження. В цьому році ще трошки більше навантаження. Залишили одне гроно на пагін, тільки на кінцях плодових стрілок по дві грона. Хвороб в цьому році немає. Білі плями — це от сірки пооставалися, листя чисте. Ну, рік невдалий, ви знаєте, сплошні дощі. 2 тижні дощі, тиждень сонце, знов 2 тижні дощі, і до кінця вересня вже, напевно, нормальної погоди і не буде. Тому ранній сорт винограду Пам'яті Небесної Сотні дотягнули до середини вересня. Отаке навантаження. Ягоду повністю, ягода окрасилась, ягода солодка. Пошкоджених дуже мало. Цукор в цьому році дуже повільно набирався із-за холода, тому якби особливо і нема що очікувати. Якщо в сонячні роки Небесна Сотня набирає цукру до 25%, в Одеській, звісно, в південних областях вона завжди так набирає. Ну, центр і північ України — це якби тільки такі нормальні сонячні роки. Отакий рік, як в цьому році, ну, який рік, такий цукор. Коротше, що тут говорити. Сорт Пам'яті Небесної Сотні, солодкий, хрумкий. Слава Україні, слава ЗСУ. Бажаю перемоги нашій Україні і всім здоров'я. З вами був Бачинський Анатолій. Слава Україні!